Привіт, друзі та колеги! Сьогодні поговоримо про періодичність перевірок у сфері техногенної та пожежної безпеки. Як ми знаємо, такий вид державного контролю здійснює Де Ес Ен Ес. Давайте розберемося, від чого залежить частота перевірок та як її визначити. Критерії, за якими оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності у сфері техногенної та пожежної безпеки, затверджена постановою Кабінету міністрів України від п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот п'ятнадцять. Цей документ визначає періодичність планових заходів державного нагляду контролю Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ось основні критерії, за якими оцінюється ступінь ризику. Вид об'єкта, приміщення, будівля, споруда, будинок або територія, що належить суб'єкту господарювання на праві власності або користування. Площа об'єкта, загальна площа приміщень або території. Максимальна кількість людей, розрахункова кількість людей, які перебувають на об'єкті постійно або періодично. Умовна висота об'єкта, висота, що визначається різницею позначок найнижчого рівня проїзду пожежних автодрабин і підлоги верхнього поверху. Небезпечні події та надзвичайні ситуації. Наявність таких подій на об'єкті протягом останніх п'яти років. Клас наслідків під час будівництва, відповідальність та наслідки будівельних робіт. Порушення вимог законодавства, кількість порушень, виявлених протягом останніх п'яти років. Ризики настання негативних наслідків від господарської діяльності визначено в додатку один до постанови. Вичерпний перелік критеріїв та кількість балів за кожним показником визначено в додатку два до тої ж постанови. Високий ступінь ризику від сорока одного до ста балів, середній ступінь ризику від двадцяти одного до сорока балів і незначний ступінь ризику від нуля до двадцяти балів. Якщо суб'єкту господарювання належить на праві власності, володіння або користування більше одного об'єкта, кількість балів нараховується за всіма критеріями, визначеними в додатку два, окремо щодо кожного об'єкта. Такий суб'єкт господарювання відноситься до ступеня ризику за тим з його об'єктів, якому нараховано найбільшу кількість балів. Стосовно об'єктів, що будуються, сума балів нараховується лише за такими критеріями додатку два постанови, як небезпечні події та надзвичайні ситуації, клас наслідків під час будівництва та порушення вимог законодавства. Після визначення ступеня ризику вашого суб'єкта господарювання стає зрозумілою періодичність здійснення перевірок. Дивимося пункт п'ять критеріїв, затверджених зазначеною постановою ка ем у. Для підприємств з високим ступенем ризику не частіше одного разу на два роки, із середнім ступенем ризику не частіше одного разу на три роки і з незначним ступенем ризику не частіше одного разу на п'ять років. Віднесення суб'єкта господарювання до відповідного ступеня ризику здійснюється з урахуванням суми балів за всіма критеріями. Періодичність планових заходів державного нагляду визначається залежно від ступеня ризику. Дякую вам за увагу до контенту каналу. Поповнюйте ряди підписників, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!